Головне на ранок дев'ятого вересня. Президент США Дональд Трамп відреагував на загибель біженки з України, зазначивши, що її кров на руках демократів. Він наголосив, що українка приїхала до Америки, щоб уникнути наслідків жорстокої війни в Україні, але на неї жорстоко напав психічно неврівноважений божевільний. Він додав, що нападник – це відомий злочинець, якого затримували і відпускали чотирнадцять разів. Після візиту до Пекіна російський диктатор Путін може перейти до нового етапу війни проти України. Його впевненість посилили переговори із Сі Цзіньпіном, а ознакою змін стала масована атака на Київ, під час якої вперше вражено будівлю уряду. Китай не дає Москві військ, але підтримує дипломатично і обходить санкції. У ніч на дев'яте вересня Запоріжжя зазнало атаки російських дронів. Зафіксовано щонайменше два удари. Один з них спричинив пожежу в приватному будинку. Поранена шістдесятишестирічна жінка. На місці працюють рятувальники та екстрені служби, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. За минулу добу на фронті відбулось сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень, з них сорок п'ять на Покровському напрямку. У той же час сили оборони знищили дев'ятсот п'ятдесят загарбників та понад триста одиниць озброєння і військової техніки окупантів, зокрема тридцять дві артсистеми та танк.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.